Вітаю вас в цей період воєнний і, і з трагедіями, які пов'язані з Каховською ГЕС. Це той період, коли люди відірвані від насиджених місць, і виникають багато питань про житло. Хтось винаймає, хтось переїжджає з міста на місце, хтось хоче, можливо, купити дім. Тобто зараз хочу подивитися таке нагальне питання зараз, як вирішиться житлова проблема. Звичайно, дивиться цей розклад той, в кого дійсно є якісь житлові питання, і ви не знаєте, як вони вирішаться. Ну, можливо, цей розклад стане вам підказкою чи що. По дві карти, шість варіантів. Так? І давайте подивимося, як вирішиться ваша житлова проблема. В кого вона є, в кого нема, то слава Богу. Це може бути різні проблеми. Хтось давно шукає, хоче купити. Може, хтось хоче продати, хтось хоче далі винаймати. Ну, таке. То ви дивіться і підлаштовуйте під себе відповіді. Шість варіантів по дві карти. Так? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіант. І дивимося вашу проблему. Починаємо перший варіант – житлова проблема, як вирішиться. Так, це добрі новини з житлом. Бо четвірка жезлів – це і є карта житла. Ви вирішите всі питання, якими б вони не були, перший варіант. Можливо, ви отримаєте спадок або будете займатися виплатами якогось відшкодування. Тут по цим картам у вас відбувається або відбудеться найближчим часом таке передбачливе забезпечення старості і взагалі свого майбутнього. Четвірка жезлів дуже добра карта на питання про нерухомість. То вона вказує на дім, на стабільність. Якщо у вас запланована купівля, вона відбудеться і буде дуже вдалою. Бо ну, от вісімка монет і четвірка жезлів – це придбання житла, нерухомості. Якщо хочете продати щось, це теж буде вдало. Якщо ви шукаєте на оренду житло, то теж вам вдасться знайти його по найкращій ціні для вас і ви домовитеся про всі там інші умови. Тобто це дуже позитивні такі карти, які вказують на те, що всі питання, які у вас пов'язані з житлом, з нерухомістю, буде вирішено.
Другий варіант, що у вас з нерухомістю? Тут важка ситуація. Ну, важка або неприємна. Тут сили будуть затрачені впусту. Якщо хочете винаймати, то це буде з труднощами. Ну, можливо, вам треба на довгий період, вам його не дають, або дуже дорого, або якісь ще умови. Якщо ви геть позбавлені житла, то треба буде докласти неймовірних зусиль, щоб хоч якось, ну, вирішилось це питання. Тут, знаєте, приходіть завтра по цій карті. Неможливо нічого зробити. Ви тут б'єтеся головою об стінку, вирішуєте, вирішуєте по силі, а воно ніяк. Дивіться, якщо ви хочете купити або продати, то добре вивчіть всі документи, всі папери. Бо сімка мечів – це про афери, це про хитрощі, це присвоєння чужого. Тобто в вирішенні питання житлових, там, нерухомості питання, будьте дуже уважними. Другий варіант, бо тут можуть бути нечесні якісь справи. Так, третій варіант. Тут, можливо, втрата житла геть. І у зв'язку з цим глобальні зміни взагалі у вашому житті. По цим картам проходить втрата комфорту, і з цим треба змиритися також. Ну, смерть, це, знаєте, я вам завжди кажу, це велика трансформація. Так, якщо ви тут збираєтесь винаймати житло, то це з гіршими умовами. Якщо продати, то це затягнеться на невизначений час. Для купівлі теж не найкращий період. Тут, знаєте, тут житлом треба зачекати до кращих часів. Смерть показує закінчення житлового проекту. Тобто в найближчий період щось вирішувати для вас, ну, щоб хоч більш-менш щось якось вирішити, ну, буде майже неможливим. Тут смерть ставить крапку. Дуже важкі карти. Ну, це і зрозуміло, тому що багато хто дійсно втратив житло і внаслідок затоплення, і внаслідок руйнування ракетних атак. Тобто це важкий такий період. Але ж ви пам'ятаєте, смерть – це є кінець і є початок. Просто от найближчим часом щось вирішити неможливо. Хай пройде трохи часу, і тоді, можливо, все буде. Так, четверта позиція. Королева монет, десятка жезлів. Тут варіанти. Тут, можливо, ви раніше вже вклалися в якийсь проект, пов'язаний з житлом. І зараз возник, така виникла ситуація, коли не зрозуміло, коли і як все це скінчиться. Або ви в своєму житлу розпочали ремонт, і він теж затягнувся, і все це дуже важко, бо одне тяне друге, і ніяк ви його, може, тут вже не один рік йдеться той ремонт, і ну, просто вже сил немає, важко справитися.
Тобто так, дивіться, тут, скоріше всього, житло є, бо є стабільність. Королева монет – це таке житло є, але з ним пов'язані якісь труднощі, які вирішуються, але дуже важко. Це просто ви тут зіткнулися з турботами, на які ви не розраховували. Ну, але ж справитеся. П'ятий варіант, що тут з житлом. Тут взагалі нічого не зрозуміло. Тут якась непрактичність з майном, багато прихованих факторів, які впливають на питання про житло. Можливо, тут про втрати, пов'язані з житлом. Дивіться, якщо це спадок, який вам обіцяли, то ви його не отримаєте. Якщо хотіли продати, то ви, ну, теж не вийде. Якщо купити, то будуть неочікувані моменти, спливуть якісь таємниці, які зроблять покупку неможливою. Орендувати житло на довгий період неможливо. Але якщо у вас є житло, там, де ви зараз знаходитесь, то це вкрай тимчасово. Можливо, ви самі розумієте, що треба буде з'їжджати. Отак от. Тут іще, знаєте, що проходить? Можливо, хтось із вас може втратити можливість розпоряджатися своєю нерухомістю. Це тут теж таке може бути. Ви можете стати жертвою якихось махінацій або підписати якийсь кабальний договір, з якого вам буде, ну, дуже складно викарабкатись. То будьте дуже-дуже уважними. Тут взагалі, взагалі, знаєте, як бувають афери з житлом, да? Щось підроблені документи. Бо Верховна Жриця про житло – це дуже недобра карта. Вона каже, що б ви не затіяли, ви зіткнетеся з махінацією, і, і потім щось доказати буде дуже складно. І шестий варіант. О, а тут чудові новини. Шестий варіант. Якщо ви хотіли придбати, то це саме те, чого ви хотіли. Придбаєте. На багатьох чекає спадок, як подарунок. Тут вирішення житлових проблем, які б вони не були. Якщо шукаєте оренду, то знайдете те, що треба. Якщо ви втратили, то чекайте на відшкодування. Туз пентаклів – це карта, вона називається «Земні радощі». Тобто, ну, тут нема навіть що сказати. Якщо у вас е, наразі є житлові питання, щось не вирішене, шестий варіант, це вирішиться. Як би там би не було, це питання вирішиться найкращим для вас способом. Отак от. Ну, бажаю всім успіху, кожному із шести варіантів, бо житло – це наш прихисток і гніздо, і це важливий момент у нашому житті. Дякую вам за увагу.